Всім доброго денька, як завжди на моєму каналі наш недільний огляд цін на овочі. Як завжди, був на базарі, на великому базарі в неділю по цінам. Ви все бачите, я вам, в общем, засняв ціни на овочі. Хочу сказати, на базарі всього повно, все є, саме сезон всього і, можна сказати, по доступним цінам. Всім, хто хоче, може прийти, що хоче, те й купити. Так само і капусточка, і перчик, і баклажанчики, і кукурузка сладка, все є. Все є, все можна купити. Так, з чим я їхав? З чим я їхав? Взяв 4 ящика кукурудзи солодкої. Хочу сказати, що вже вона, ну, потихоньку її стає менше і менше. Ще є, ну мало. 4 ящичка наламав, так, щоб у мене воно пішло. І щоб я з нею не сидів, не думав, чи продам, чи не продам, тому що спека, жара, оставлять її, щоб псувалась, не хочеться. І брав 4 ящичка капусти. Начав уже 2 ящичка середньої, 2 ящичка пізньої. Пізня дуже красива, дуже той. На голубці питають, так як із середньої, там вибрати на голубці особо нічого нема. А з пізньої можна вибрати. Не можна, а є що вибрати. Тобто, по кукурузці ціни ви всі бачили. Всі спустили ціну до десяточки. Мій друг, можна сказати, Вадім, там де в кадр попав, насадив її дофігіще. Дуже-дуже багато. Да, вона в нього пізніше почалася, як він каже, переживав, щоб там не змерзла, в общем, не тоїчки, дуже рано не сіяв. Ну, дуже багато в нього. Він по десятки, приїхали люди теж по десятки, ну, і я продавав по десятки. Ну, по десятки так по десятки. За качанчик. Це таке діло. Кожний дума, що, блін, її багато і щоб Ну, дійсно, якщо в когось буде там по 15 чи по 20, всі йтимуть, братимуть по тій самій десятки. Клієнт є, клієнт, можна сказати, постійний, набився, всі розпробували, питань не задають. Нам вашої кукурузки така смачна, нам вашої кукурузки така смачна. До пів десятого кукурузи в мене вже не було. Тобто до пів десятого спродався. Капусточка йшла нормально. Як завжди, продав три ящичка, ящик остався, ну бачите, що все спродав, нема нічого. Ну, можна сказати, отакий базар був досить базар, ну, по тому, що я почти все спродав, непоганий. Звісно, виручка трішки менша на фоні того, що, можна сказати, кукуруза подешевшала, але спасибо і на цьому. На сьогоднішній день спасибо і цьому, можна сказати. Тож, отак пройшов базар, можна сказати, як завжди, як завжди. В общем, даже удачніше, то що все спродалось з тоєчки, і я вже майже в 10 часов не став з тією капустою достаювати. В общем, капуста не пропаде. Щоб ще човгикати ту капусту, людей вже почти мало ходить, і зібрався і поїхав додому. Тож, якось так, шановні глядачі, хочу вам сказати, той, хто ходить на базар, правильно це робить, тому що великий вибір, низькі ціни, гарна якість товару і живе спілкування з людьми. Тобто на базар ідуть ще і за емоціями. Походить, подивитися, себе показати, всіх побачить. В общем, ті, хто не ходить на базар, совітую вам, іноді виходьте, воно корисно. Тобто можете значно заощадити кошти і купити щось дешевше і якісніше. В общем, не буду повторюватися, якось так сказав. Кому цікава моя рубрика, цікавий мій канал, стараюсь все інформативно до вас доносити, доводити. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока, до нових зустрічей.